Вашингтон та Київ формують перелік умов для переговорів із Росією, тоді як Москва відповідає лише звинуваченнями. Паралельно США зміцнюють Північний фронт Європи і переглядають політику підтримки України. Найактуальніші новини розкажу далі. Ставте лайк і давайте розбиратись. США вже мають перелік умов від Києва щодо мирних переговорів і тепер чекають позицію Москви. Про це заявив спецпредставник Трампа по Україні Кіт Келлог. Він підкреслив, що на Росію слід посилювати тиск, аби змусити її до перемовин. Паралельно Москва начебто працює над власним документом. ем зе ес ер еф через свою речницю Марію Захарову повідомило, що Росія готує меморандум зі своїми умовами для припинення вогню, де будуть зазначені можливі строки завершення війни. Захарова уточнила, що робота над документом ще триває. А ви вірите, що там буде щось прийнятне? Напишіть свої думки в коментарях. І тут знову Росія включила стару пісню «Київ зриває перемовини». Отак, замість конструктивного діалогу Кремль продовжує перекидати провину на Україну і Європу. Міноборони ер еф заявляє, мовляв, Київ за підтримки окремих європейських країн здійснив низку провокаційних дій, спрямованих на зрив переговорів, ініційованих Росією. За їхніми словами, нібито на території Росії було збито тисяча чотириста шістдесят п'ять дронів, ще вісімсот шістдесят шість на окупованих територіях України. Також Москва заявляє про зростання застосування реактивних снарядів західного виробництва. Самі війну почали, а потім дивуються, що вона переходить на їх території. Нагадаю, що на цьому фоні Росія скликає засідання Радбезу ООН, звинувачуючи ряд європейських країн у зриві мирного врегулювання. Засідання, ймовірно, відбудеться тридцятого травня. За даними ЗМІ, ймовірно, там згадають заяву канцлера Німеччини Фрідріха Мерца про дозвіл надання Україні далекобійного озброєння. При цьому Берлін офіційно про передачу «Таурус» не повідомляв, а Мерц пояснив, що мав на увазі рішення, ухвалене кілька місяців тому. Зазначу, що за інформацією турецьких ЗМІ, Анкара підтвердила готовність стати посередником у новому раунді перемовин між Україною і Росією. Міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан нині вже в Москві. Натомість РосЗМІ повідомили, що очільник ем зе ес ер еф Лавров погодився на цю пропозицію. Додам, що після візиту в ер еф Фідан планує робочі зустрічі у Києві. Тим часом президент США Дональд Трамп розглядає можливість зняття усіх обмежень, накладених адміністрацією Байдена на військові дії України. Про це пише Київпост із посиланням на джерела. Тут процитую видання. Всі раніше введені обмеження, незалежно від того, були вони вже пом'якшені чи ні, нині переглядаються, оскільки президент Трамп вважає, що статус-кво не відповідає нашим спільним інтересам і залучення Росії до переговорів. Йдеться насамперед про можливість дозволу Україні завдавати далекобійних ударів по території Росії. Цей сценарій обговорюється у Вашингтоні разом із представниками Німеччини уже цього тижня.
А ще нагадаю такий факт. Під час переговорів у Стамбулі шістнадцятого травня Росія запропонувала Заходу припинити військову допомогу Україні як передумову для припинення вогню. Проте, як зазначив глава ем зе ес України Андрій Сибіга, союзники Києва сказали чітке «ні» під час зустрічі в українській столиці. Процитую дипломата. Цього не може статися. Україна буде підтримуватися для того, аби зміцнити наші позиції. Росія також виступає проти можливого розміщення іноземного контингенту в Україні, який став би ключовим елементом інфраструктури безпеки. Попри ці намагання, Кремль поки не демонструє готовності до політичного врегулювання. Однак, як зазначають експерти, у Путіна з'явилася серйозна проблема – президент США Дональд Трамп, який прагне завершити війну. Російський диктатор досі вірить у можливість здобуття переваги військовим шляхом. Однак конфлікт із Трампом для цього для нього абсолютно неприйнятний і контрпродуктивний. Паралельно із дипломатичними маневрами США зміцнюють Північний фронт Європи, готуючись до можливого конфлікту із Росією. Як повідомляє The Wall Street Journal, Пентагон нарощує військову присутність у крайньому півночі та Прибалтиці. Днями американські морські піхотинці провели навчання на шведському острові Готланд, приблизно за двісті миль від Калінінграда, запустивши мобільну ракетну систему. Ці дії послали Москві чіткий сигнал. Американські військові продовжують активно укріплювати північний фланг Європи. Представники Пентагону та НАТО заявляють, що ці заходи не лише спрямовані на стримування агресії Росії, але й на інтеграцію союзників у регіоні, зокрема нових членів НАТО, Фінляндії та Швеції. На цьому тлі Рада Є С ухвалила рішення про створення фонду у розмірі ста п'ятдесяти мільярдів євро для спільних оборонних закупівель, у яких братиме участь і Україна. Новий інструмент під назвою «Дії безпеці для Європи» профінансує термінові і масштабні інвестиції у європейську та українську оборонну промисловість. Україна зможе не лише брати участь у закупівлях, але й продавати свою продукцію європейським країнам у межах програми, зокрема боєприпаси, ракети, системи П П О і РЕБ. Таким чином, Київ, Вашингтон та Є С посилюють військовий тиск на Кремль, одночасно зміцнюючи обороноздатність Європи і посилаючи Путіну чіткий сигнал. Сценарій капітуляції України чи припинення підтримки з боку Заходу неможливий. Поділіться своїми думками у коментарях, не забувайте поставити лайк цьому відео і поділитися з ним із друзями.
Усіх вітаю, ви на каналі Сейчас. Мене звати Ангеліна Пичик і прямо зараз разом зі мною аналітик, політтехнолог Олександр Кочетков. Олександре, вітаю вас, раді бачити, раді, що ви з нами.
Навзаєм. Слухаю вас.
Друзі, спершу до вас звернуся з проханням бути активними, писати коментарі, ставити вподобайки, писати пану Олександру ваші запитання, якщо матимете, і обов'язково діліться цим відео з вашими друзями, з знайомими. Надважлива сьогодні ваша активність. Отже, у нас сьогодні двадцять шосте травня. Дональд Трамп все ж таки висловився. Він різко висловився на адресу Путіна, назвавши його абсолютно божевільним і припустив, що, власне, спроба захопити всю Україну може завершитися для нього падінням Росії. Спершу написав допис в Truth Social, потім висловив ще цю думку журналістам, сказав про те, що Трамп, він, в принципі, розкритикував і Володимира Зеленського, так, заявив, що його риторика нібито не сприяє вирішенню конфлікту, але й згадав про те, що може ввести нові санкції проти Російської Федерації, щоправда, без уточнення деталей. Пане Олександре, як ви взагалі сприймаєте заяву Трампа про божевільного Путіна? Що це означає?
<laughs>
Чи можемо ми говорити про те, що Трамп поступово переходить на бік України і невдовзі можуть бути якісь конкретні кроки проти Росії?
Ну, справа в тому, що повністю на бік України він ніколи не перейде, не перейде, бо він таки на власному боці, навіть не на боці Сполучених Штатів. Він на особистому боці, і він тролить е, навколишню реальність, він там розповідає, там, робить відеоматеріали, що він буде жити вічно і буде <laughs> керувати Штатами вічно. Це, звісно, він тролить, але натяк такий прозорий, що він вважає головним себе, а не виборців, не Сполучені Штати, навіть не світ. Так що побоюватися чи сподіватися на те, що він перейде на бік України, підстав жодних нема. Але, ну, хоча він і відірваний від реальності, він не може не зважати на неї зовсім, коли він, він же ж бачить, що посилення атаки, повітряні атаки, посилення атак на землі, на фронті, він це бачить, і він <laughs> змушений якимось чином реагувати. Те, що він розповідає на словах, це цілком може бути прийнятним, цікавим, перспективним, все таке інше. Дивитися треба на те, що він робить. Слова для нього абсолютно нічого не важать. Тільки підпис на документах, за які треба відповідати. Бо він же бізнесмен. Допоки не підписався за гроші, то ні за що не відповідає. Розповідати можна все, що завгодно. А от з того, що він висловлює, можна зробити певні висновки. І можна зрозуміти, а про що ж вони, власне, розмовляли і домовились з Путіним. Так от, Свого часу Трамп казав, що він вважає, що Путін втомився, що він погано виглядає, що йому війна заважає і що він хоче її припинити. Повна дурня, звісно, ми це все розуміємо. Але він поговорив з Путіним і зрозумів, що навпаки, війна того не те, що виснажує, вона його тримає, тримає, тримає у житті. <coughs> Вибачте, бо перетворилася на сенс життя і очільника недоімперії, ну і безпосередньо сенс життя недоімперії. Вести війну, вбивати мирних громадян, загрожувати всьому світові. Оце він переконався, що війна йому потрібна. Друге, в чому він переконався, що Путін, як більшість невігласів у Росії, такі вважають, що вони можуть перемогти, що вони можуть там посилити щось, там, ескалювати щось, більше ракет запускати, більше шахедів, і Україна впаде. Впаде фронт, впаде Україна, вони прийдуть в Київ, посадять тут Медведчука, чи я не знаю кого, кого вони там знайдуть, і все буде гаразд, всі цілі і завдання СВО будуть виконані. Так от, мабуть, що, мабуть, що, по факту Трамп не те, що погодився, але зробив певну паузу після розмови з Путіним, тобто фактично дав йому можливість продемонструвати, що він може перемогти. Бо в Сполучених Штатах постійно лунає інформація, що такими темпами ну, Росія буде захоплювати Україну сто років. Путін вважає, мабуть, що і в розмові з Трампом теж це сказав, що вони там можуть натиснути, фронт впаде, і все це буде протягом там місяців. Мабуть, що таки зараз Путін намагається продемонструвати можливість так ескалювати воєнні дії, що Україна цього не витримає. От з цим пов'язані з одного боку масовані ракетні шахедні атаки, а з іншого боку таки реакція Трампа, що він бачить, що на фронті просування там принципового нема, фронт нікуди не падає, а удари по мирним громадянам при умові того, що <laughs> сам той Трамп розповідав, що Путін не хоче війни і він не хоче вбивати мирних громадян, ну тут ось якось треба припинати, припиняти. Тому ситуація така, що Трамп буде критикувати Путіна, але доволі спокійно дивитися на те, що відбувається, і якогось посилення санкційного тиску чи якихось інших реальних дій на протидію ескалації Росії, мабуть, що він робити не буде. От він обмежиться виключно словами, нічого більше. Я не вважаю це перехідом на, не на бік України, навіть на бік світу. Поки що це називати дуже важко.
Добре. Стосовно Путіна, що скажете? Чому посилилися зараз атаки? Це такий психологічний тиск, щоб швидше рухалася справа, в тому плані, щоб ми погоджувались на їхні неадекватні умови там в Стамбулі чи де ще, тому що, наскільки я розумію, то вже плюс-мінус домовлено про наступні переговори делегації, які знову ж таки відбудуться в Стамбулі.
Про переговори, про переговори домовлено.
Тобто це така, знаєте, підґрунтя таке, да, для майбутніх переговорів, те, що зараз робить Путін проти України.
З одного боку, вони вважають, що якщо бомбити наші мирні, мирні міста, то ми натиснемо на нашу владу. Вони чомусь вважають там у Кремлі, і де і Трамп частково під цим впливом, що це Зеленський хоче воювати. Ну, <laughs> навпаки, якщо Зеленський, наприклад, зараз би якимось дивом почав вести якусь капітулянську лінію, то в нього всередині України виникли величезні проблеми. Це країна, Україна, не хоче бути підкореною Росії, бо вона розуміє, більшість громадян, не всі, не всі, але більшість громадян розуміють, що вони прийдуть, вони воюють, щоб нас знищити. Якщо вони прийдуть, вони будуть нас знищувати. Для нас це проблема виживання, схожа на ситуацію в Ізраїлі. Там всі розуміють, що прийдуть їх вороги, їх знищать. І ми розуміємо, що прийдуть наші вороги, які розпочали війну саме для того, щоб знищити незалежну Україну, шляхом знищення максимальної кількості українців. Ми це розуміємо. Україна не хоче здаватися. Україна не хоче миру, який миру, миром фактично не є. Є капітуляція, яка відкриває шлях до нашого знищення. Тобто це не Зеленський. І в Росії вважають, що якщо вони залякають наше населення, воно натисне на наше керівництво, на того ж самого президента Зеленського, і він змушений буде піти на капітулянські умови, які так дійсно відкриють можливість для захоплення повної України і її знищення шляхом знищення максимальної кількості українців. От цього не розуміють ні в Кремлі, і цього не розуміють в Сполучених Штатах. Тому, да, вони посилюють, посилюють атаки і перед Трампом демонструючи, що в них є можливість нас перемогти, ну і намагаючись нас, на нас натиснути так, щоб ми таки почали, почали благати про мир на умовах Росії. Цього точно не буде.
Фрідріх Мерц, канцлер Німеччини, поспілкувався, це його була перша розмова з головою ка ен ер Сі Цзіньпіном. Він закликав Китай підтримати зусилля Заходу щодо припинення війни в Україні. При цьому він сказав, дійсно наголосив на важливості участі Китаю в цьому переговорному процесі і підкреслив необхідність стабільних і передбачуваних міжнародних відносин. Стабільних, тут цікаве слово. Чи справді Європа зараз більше починає орієнтуватися саме на Китай як головного посередника у врегулюванні війни в Україні?
Ну, якщо Трамп самоусунувся, він знаходився від початку переговорів на боці Росії, на боці агресора, який веде агресію проти України, європейської країни, і не дуже ховає своїх намірів продовжувати цю агресію проти безпосередньо інших країн Європи. Звісно, Європа сприймає Путіна і Росію як агресію проти себе. А Трамп виявився від початку на боці агресивної Росії. Зараз він усунувся і дивиться, чи є в Путіна можливості ескалювати бойові дії, чи витримає Європа без серйозної допомоги Сполучених Штатів. Тобто він такий сторонній спостерігач, який автоматично за рахунок цієї сторонності знаходиться на боці агресора. То Росія, то Європа починає шукати і демонструвати, натякати Сполучених Штатів, що вони там готові вийти вслід за Трампом з євроатлантичного співробітництва і шукати взаємодії з тим самим Китаєм. У Китаю є можливості, у Китаю є можливості для співпраці з Європейським Союзом. Китай шукає такої співпраці, бо він абсолютно справедливо розглядає Європу як величезний ринок збуту для китайських товарів. Там в Сполучених Штатів Трамп пошлини, все таке інше вводить, і цей ринок, а це капіталоємкий ринок, тобто там багато грошей, там заможні люди в Європі, він розглядається Китаєм як головний ринок. От Штати, якщо будуть продовжувати політику, то Європа стане головним ринком. Відповідно, Європа готова взаємодіяти з Китаєм. Це і з економічної точки зору цікаво, і з точки зору впливу на хід бойових дій це дуже перспективно в тому сенсі, що зараз не менше вісімдесят, за різними оцінками, дев'яносто відсотків всієї електроніки, яка використовується на війні Росією, все ж таки вона є китайського виробництва.
Мгм. Китай.
Вони виробляють самі там певні процесори, все такі великі, незграбні, але їх можна використовувати там, напроти, наприклад, на бронетехніці. Але дрони, все таке маленьке, це все Китай. По-друге, ну, важко, важко підрахувати, але щонайменше половина того, що ми називаємо Іскандером, насправді це північно-корейські ракети ка ен двадцять три, ка ен двадцять чотири. А Китай повністю впливає економічно, він тримає на поверхні Північну Корею, він може там запропонувати, натиснути, ну, вирішити проблему. Якщо б Китай серйозним чином взявся за цю проблему, за вирішення припинення війни, то він би зміг це вирішити без таких галасливих заяв, як Трамп, без якихось дурних обіцянок, спокійно, тихенько, поступово, не за один день. А так за півроку він би це зміг врегулювати, і це теж була втрата території для України, але це не було б, ну, повністю капітуляція України і здача України повністю. Це була втрата території, які ми фактично не контролюємо, і без жодного юридичного визнання того, що ми не контролюємо. Тобто Китай вибудовував би достатньо прагматичну таку модель припинення бойових дій і слідкування за припиненням, контролю за припиненням бойових дій в обмін на те, щоб Європа роздерну, розгорну, <clears throat> повернулася від Сполучених Штатів до Китаю.
Мгм.
Поки що цього не відбулося. Поки що це така пауза.
Мгм.
Європа дивиться, що буде робити Трамп. Є там надії, що співпраця хоча б за гроші е- щодо допомоги України зі Сполученими Штатами буде продовжуватися, тому повного розвороту до Китаю з боку Європи нема. Але це один із сценаріїв, який лежить на столі.